Олександрієць Андрій Луценко працює на залізниці машиністом локомотива, обов'язки якого зберегти вантаж та вчасно його доставити у пункт призначення. Залізничник у професії вже тринадцять років, продовжив сімейну справу.
Всі працюють на залізниці, починаючи з прадіда, який працював монтером колій, потім дід працював кузнецем, і брати також працюють на залізниці на різних сферах. В мої обов'язки входить це перевезення вантажів, деколи я ще можу перевозити і пасажирські потяги, але це буває дуже рідко, але в даний час це можливо.
Андрій працює на різних маршрутах. Найчастіше курсує за напрямками Знам'янка-П'ятихатки та Знам'янка-Помічна. В перший місяць повномасштабної війни усі залізничники були перевантажені роботою. Графік курсування потягів не відповідав дійсності, а відключення світла вимикало світлофори та живлення на електролініях.
Перші дні повномасштабного вторгнення це було дуже тяжко, тому що ніхто не розумів, що, що буде, що в даний момент проїсходить. Але завдяки цьому злагодженій команді ми працювали, як би не було тяжко. Дуже складно було відключення електроенергії. Частина поїздів у нас переважно електрифіцирована. Дуже багато було збоїв по перевезенню. Працювали тепловози, які в першу чергу курсували, тягали. Возили, перш, перш за все, це возили пасажирські поїзда.
У той час найдовший робочий день залізничника складав двадцять вісім годин, адже не працювали жодні дорожні знаки, а підйоми та спуски треба було контролювати. За свій досвід Андрій бачив чимало нещасних випадків на залізниці, тож нагадує, що колії не місце для розваг.
Залізниця не є безпечним місцем. Поїзд, який проїжджає повз вас, він проходить півтори хвилини, не потрібно перебігати перед ним. Знімайте навушники, переходьте в встановлених місцях залізницю, не наближайтеся до контактної мережі, це є дуже смертельним.
Історії про залізницю – це в першу чергу історії про людей, які здійснюють евакуаційні рейси, відновлюють пошкоджені колії, вибудовують логістичні маршрути, дбають про комфорт пасажирів та вчасно доставляють вантажі у пункти призначення.